Василь Сухомлинський. Краплина роси. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась, думає краплина. Увечері я була високо в небі. І захотілось їй знову в небо. Пригріло сонечко, випарувалась краплина, піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібрались усі в чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалось сонечко і послала на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім. Злякалася чорна хмара і розсипалась. Пішов дощ. Упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою. Василь Сухомлинський. Гаряча квітка. Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала: «Мама, червона троянда зацвіла!» Мама прийшла, подивилась на червону квітку і усміхнулася. Потім глянула в небо і занепокоїлась. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер, хмара заступила сонце, стало холодно.
Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивилися у вікно.
Згодом вітер ущух, сніжинки вже спадали м'яко, тихо, поки й зовсім перестали. Мама з Олею вийшли в сад. На зеленому листі снігові шапки. Землю вкрив білий килим. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали капельки роси. Вона гаряча і їй не страшно, мовила Оля і радісно посміхнулась.